Знову ранок. Прощаємося із цим місцем. Сьогодні 12-й день, як я не був вдома. Поїли ухи від організаторів, попили кави, помаленьку будемо збиратися. Виїжджати. Пригодиться. Угу, все, дякую. Ну що ж, підведемо підсумки фесту. Кроп Байк Фест. Ну, нормальний з'їзд. 400 реєстрація ціна. 3 рази кормили. Ще в реєстрації наклейка і баф. Було весело. Їдемо ще по Кропивницькому. О, все вийшло напряму. 153 кілометри.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get
Ось я прибув на Буцький каньйон. Підемо подивимося, що там. Ось ступеньки. Стрьомні такі.
Ну цей каньйон, він закритий, якби. Нема там, щоб скелі сильно видно було. Я по дорозі там бачив. Буцький каньйон – це каньйон в межах СМТ Буки Уманського району Черкаської області. На річці Гірський Тікич, утворений у протерозойських гранітах, вік яких оцінюється у 2 мільярди років. Каньйон являє собою оригінальний скелястий берег з виступом сірого граніту, заввишки близько 30 метрів, довжина каньйону близько 2,5 км, ширина 80 метрів. Буцький каньйон пасує для скелелазання, сплавів на байдарках. О, що. Не знаю, чи засняв, ну тут гади лазять. Все, я даю драпа звідси тут. Ползучі. Ага. Ось він той водоспадик.
With me. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those
Ось я зупинився вже на ніч біля Житомира. <clears throat> Там палатку далі поставлю, де дорога. Пропустив знов я точки, бо трохи заїхав, так з дорогу не вбив, так як потрібно в навігатор. Ну що, залишу Коростишів на потім. Завтра вроді би три точки. Я їх швидко тут вони одна біля одної пройду. І все, і додому. Пряма дорога. Ну що, доброго ранку. Переночували, все нормально, спакувалися. 10:30. Так, нормально. Їдемо на дві точки. Водопад Велька, Вельчен, в общем, потім точніше скажу. І каньйон Тетерівський вроді би.
І все, і додому. Думав, що в Житомир заїхати. Довго буде, бо це трохи на другу сторону треба. Ну, останній 13-й день подорожі, якщо без пригод. Їдемо, їдемо. Я думаю, це останнє таке легеньке ендуро. Подивіться, куди я знов заїхав. <laughs> Мені ще кілометр і 7. Я дивився, там такий купол, як на проїжджав. Як на цьому. Тільки малесенький, як на Памірі. Я думаю, що там воєнна частина, бо там є, ну, якби територія закрито, ворота, ну так издалека я глянув. І це, походу, <laughs> може бути полігон, частина полігону. Бо в Житомирщині є полігон великий. Ой, тут ще й пісок. Я по піску груженим ще не їздив. Пройдемо на газах на першій помаленьку. Не хочеться в піску валятися із речами. Точно полігон і закрито. Капець, оце GPS завів. І що, треба розвертатися, бо ж це ж просто-напросто нас не пустять. А якщо зловлять, то можуть покарати. В общем, відвідав я цей водопад. Так і є полігон. А чого ж GPS не показує, що тут може бути закрита дорога? Заборонена зона. Проїзд, прохід заборонено. Ну да, тут можуть і з танка вальнути. Це навіть для безпеки, вдруг якась учоба, блядь, зараз перепутують мене з мішенню. Чому я догадався, що тут полігон? Я служив в Житомирі. І виїжджав часто дуже на полігоні, я водій. Я в три сімерки служив. Я й хотів заїхати до КПП. Але з часом не виходить, і це треба їхати там по Житомирові. Заїдемо другим разом. Все-таки ми влізли в Житомир. От на кожному світлофорі. Маємо якось боком пройти, але на кожному світлофорі нас тормозить. О, знову червоний. Ось ми вже прямою наводкою їдемо до Тетерівського каньйону. 60 метрів показує. Все, прибули.
І так кудись ідемо. Ми поставили мотоциклета. Люди тут віддихають. Щось шумить таке, як водопад. Так, річечка тече. Мабуть, якісь пороги є. Ага, я читав, що тут займаються скалолазінням. Зараз підемо подивимося. Люди лазять. Так, нагадую, це Тетерівський каньйон біля Житомира недалеко. Ось такі кам'янисті береги, річечка. Ось так люди займаються скалолазінням. Да. Це стіна жесть. Да. Це хобі для справжніх мужиків. Тетерівський каньйон, що на Житомирщині, входить до 5 найбільших мальовничих каньйонів України. Його ширина варіюється від 20 до 100 метрів. Поміж нього протікає річка Тетерів, яка в деяких місцях стає дуже широкою та глибокою. Річкою часто організовують сплави на човнах або байдарках, які під силу навіть непідготовленим новачкам. Камінчик один так лежить, десь Халк закинув із Кропивницького. Там бачу пороги, міст, але не знаю, як вийти. Ага, зараз вийде на міст. Скрізь шурдить, скрізь лазить. Це в основному ящірки. Ящірки бігають туди-сюди. Їм тут класно живеться. І так, я прийшов на міст, так дивимося, тут вода вище, вроді би. Чи так само? Вище, вище. По-любому вище, тому і пороги оці, де шуршить вода. Ось там збоку шлюз. То як якийсь екран козловий. Берега класні, скрізь обривисті. Там далі видно. Да. Мощні такі. Погано видно. Мощні такі, якби з жалюзі зроблені. О! Тут до того води, походу, важко спуститися. Тому дивимося картину так, туди я не спущусь. Якщо і є, то дуже довго.
Я спитав тут у місцевого, це звичайні шлюзи. Просто така система піднімається. Це зараз по-модному сучасні гідравліки, там все таке, всякі моторчики, а це він порушиться і піднімає, яку потрібно заслонку. Кран загонути і кран балки. Підписуємося на канал moto___karter. Ну а я буду поки прощатися. Я вже, як сяду, вже знімати не буду, вже включусь десь ближче додому і вже підведу підсумки цієї подорожі. В общем, зупинився на стоянку. Ось я звідти їду, а ось куди я їду. Небо затягнуте, стало холодати, в Житомирі така жара була, душно було. А це так стало прохладно. Буду зараз вдівати зразу підкладки під, водонепроникні, під свою одежу. Поп'ю кави. Як я виїжджав в дощ, так я і вернуся в дощ. Це 100% воно мене не мине. Вже починає капати. Воно вже в дорозі так кап-кап. Вже починає капати, не дасть навіть передітися. Так, я екіпірований, їду вже якийсь час. Дощ трохи застав, а потім, вже зараз вже довгий час їду не в дощ, але асфальт мокрий. І так собі. Ну, поки що нічого такого страшного, не намок, не змок. Зараз поки не капає. Будемо йти далі. Ну що, мені додому залишилось 16 кілометрів. Ну, трошки більше. 20 може. Так, підсумки. Подорож чітка. Все чітко, якщо вирушив ще й своїм ходом, приїхав, це все нормально. Погода може бути, нічого страшного, були дощі, були. Втік від дощів, так би були дощі. Втік від дощів, тому добре. Осягнув, як і в тому році, Карпати, море. Ну що, потрібно вчитися по бездору. Вчитись, вчитися. Навиків мало, особливо гірських, бездорожних. Ну і резину бажано кращу. Мотоцикл. Та класний мотоцикл, що буду говорити. Вібратор. Те, що там так хвалять, що його вібрації нема, на хороших оборотах вібрація є. Ні, я... Та як говорять, що мене той нижньо чи вальний, чи що, там я не розбираюся. Ну, в общем, не балансірований той 150-ка мій жало.
Да, це й менш вібрірує. Но мене так не викручувалося все, як тут повикручувалося. Тому закручуйте добре різьбовий герметик, гравіра і тому подібне, щоб надійно було. Так мотоцикл класний, голосний. Як я йду їм. Іду я їм, шосту передача, іду 110 тримаю, це по GPS. 110 тримаю, 120 по спідометру. Це там 110 з копійками буде по GPS. Місця, як завжди, всі не відвідав і ніколи їх не відвідаєш. <laughs> Мене дуже багато місць, я знав, що попропускаю, тому що немало часу. І я якраз якби вже не міг довше кататися, бо я зробив першу прививку. Завтра у мене друга прививка. Дякую сім'ї Супрунюків, кирпичам, всім великим малим. Якби запросили, приютили, добре віддихнули. Все було класно. Всім привіт. Із канала, із колес. Ну, мотоцикл. Тяжко подорожувати, потрібно робити дні перерви. У мене вони були, і тому нормально. Бо якби, ну, це ж не турист, це так. Це ми, бідаки, купляємо такі мотоцикли і робимо з них турендуро. Хоч дуже багато людей їздять, подорожують на китайцях, і я на Памірі багато зустрічав. Ну, зараз дуже обширна ця тема на китайських мотоциклах подорожувати. І я думаю, це класна тема. Розхід на цьому мотоциклі. Розхід 4 літра, якщо без шостої передачі. Коли шосту передачу включаю, і 4,5. От така. Це означає, що нагрузка. Шоста передача йде при нагрузці. Тому, хто хоче економити такі передаточні числа, як в мене, перед 15, зад 42. Ну, треба задуматись над цим, чи ставити. Мене поки це влаштовує, тому що я кручу двигун, я при сотні переключаю.
Шосту. 90, хто хоче їздити, може поставити без 15, 14 і 42. І буде це такий варіант хороший. Ще ж одне, в кого яка вага. Я 65 кг, це в мене рекорди по моєму весові. Тому я не важкий. І якщо люди там є біля 100 кг, то зовсім не ставте такі передаточні числа, бо мотоциклу буде тяжко. Все чудово. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коменти. Все ж це заради вас. Зйомка, яка займає час, заради підписчиків. Переглядайте. Всім рівних доріг. Удачі. З вами був Мотокартер. Ось я і вдома. Всі зустрічають уже.